Доброго дня, шановні відвідувачі магазину doors крапка com. Сьогодні у нас на огляді дверна ручка Rich Art, модель Адена, колір M S N, матовий нікель. Ручка це цинкова. В комплекті йде дві половинки для лівого відкривання дверей і правого, тобто ручка універсальна. Ручка складається з двох частин, це безпосередньо сама ручка і декоративна накладка, яка кріпиться до ручки за допомогою гвинта. Ось місця під гвинти. На ручках є отакі спеціальні місця, куди закручується гвинт, і ця накладка тримається на ручці. В комплекті йде гвинти, ключ для них, квадрат, яким з'єднується ручка. От, спеціальне місце в квадраті, куди закручується гвинт і тримається краща ручка на, в цьому місці. Також стяжки і саморізи, якими кріпиться ручка до дверного полотна. Ручка має простий дизайн, якість доволі висока, покриття без дефектів, сплав цинковий, ручки важкі. Кріпиться ручка безпосередньо до дверного полотна. Це, в принципі, подобається майстрам, тому що відірвати таку ручку набагато складніше, ніж нові моделі. Розетка тут іде доволі товста в порівнянні з новими моделями десять міліметрів, але за рахунок цього ручка йде трошки дешевше, ніж така сама модель, тільки з, тільки з тонкою розеткою. На ручці є брендування. От. От так виглядає ручка. І в зібраному стані вона вже виглядає ось так. От. Така акуратна, сучасна і не гостра. Для дверей середнього і навіть такого вищого цінового сегменту рекомендую. Дуже якісно і гарно.